Привіт, друзі! Ой, погодка в нас була кілька днів. Холодно, дощ такий йшов. Але нарешті трошки розпогодилося. Як на травень, то дуже холодно. Холодні ночі такі. Але покажу, в парнику в мене розцвітає аквілегія. Того року я її з насіння виростила. І алісум. Мала також замовлення на батат, то вже його передаю, останнє замовлення. А сьогодні ми замочували капусту в такому протруйнику АС Селектив. Я за нього чула, що це дуже хороший протруйник. Потрібно замочити розсаду на 3-4 години, розвести його в 3 літрах води і замочити розсаду. Ну, тільки коріння має бути. Я собі записую, що як робити потрібно. Такий він яскраво рожевого кольору. Я рекомендую всім бути в рукавицях, бо мені трошки на руку попало, то дуже палець почав пекти. Так я добре розколотала і замочила капусту на потрібний час. І поки капуста була у препараті, я познімала те, що вже сходить. Оце я не так давно сіяла. І вже за кілька днів воно посходило, це квіти різні, тому що був дощ. Зараз все так гарно вже розпускається. Краса. Скоро будуть піонії цвісти. Я вже чекаю цей час з нетерпінням. І тут також видно сходи, хоч і ночі такі холодні були. А це моя сама маленька піонія, яку я посадила в жовтні. Цього року я вже побачу її цвіт. М'ята як підростає, в неї навіть такий коричневий відтінок з'являється. Гарно, того року не було. А це спаржа так підросла. Перші іриси, які розцвіли. Того року ще посадила таку хосту. От вона вже трошки більша. І буде в нас райська яблунька цього року. Вже є зав'язі. А це гортензії. Також ще є маленькі піонії і троянди. Це така плетуча жовта. Їй, можливо, скоро опора треба буде. Поки ходила по садку, вже прийшов час, який потрібний був, і можна садити капусту. Ми давали тільки попіл в лунку і воду.
Більш нічого не давали, бо перегной вносився, коли перекопувалось тут. Після того, як вийняли розсаду, до цього ас-селектива додати ще 2 літри води. І можна пролити ще вже посаджені рослини. Так розповідали колеги в своїх відео, то я взяла цю ідею для себе. Побачу, наскільки він відлякує білокрилку. Ще потрібно терміново пересадити люфу, бо коріння дуже заплело невеличкі стаканчики. Я сьогодні спеціально знайшла більші стаканчики, зробила отвори і пересадила. Можна було вже висаджувати, якби була гарна погода, а так поки що пересадимо у більші стакани. Можливо, та розсада буде краще мати вигляд, бо щось цього року вся розсада, не така, як була того року. І також у більший горщик пересадила пеларгонію Віва Кароліна. Моя улюблена пеларгонія, дала дренаж ще на низ. Пізніше, можливо, висаджу у більший горщик вже на вулицю, а поки побуде так, вона вроді непогано росте. Покажу ще, як виглядає якон. Скоро я не буду бачити сонця за тим яконом, бо він дуже великий і вже майже на все підвіконня. Дуже високий, певно, буде рости. Кілька днів тому замочила насіння гарбуза і кавуна, і декоративного гарбузика. Просто замочувала, як завжди, потримала 2 години у воді, а потім виложила на серветки. І от третій день прийшов і вже починають паростки з'являтися.
Має бути чесно, об'єктивно і ну, всі жінки мають бути номіновані
А ще поливала вазони настоєм цибулі. Однією цибулину шкірку залила літрою води, пролила всі вазони.
партії.
Це і гарна підживка, і відлякує шкідників від розсади. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, буду дуже вдячна. Бувайте!